Привіт всім моїм підписникам та гостям мого каналу. Я хотів би поділитися з вами таким коротеньким відео, як я зробив фонарика. Він складається з лампочки згореної 12 Вт. Знайшов отаку підсвітка до клавіатури, вона була не робоча, але розібравши її, я приклав її до літієвої батарейки отакої, і вона засвітилася. Тоді знайшов селфі-палку поломану, розібравши її, я побачив, що там є схема реле регулювання заряду і також маленька батарейка 3,7 вольт. Я додав всередину ще літієву одну, тому що подумав, що тієї буде недостатньо. І поставив такий включатель. Зарядивши, поклав на цілу ніч, подивився, що вона світила і не сіла. І абсолютно не поміняла цвета. Хороший яркий світ. Всередину поставив від баночки від пива дно замість отражателя. І наклав розсіювач світла. Спеціально його не приклеював для того, щоб показати всім. І зараз покажу, як воно світить. Так непогано, в принципі, читати можна. Саме головне, що вона довго світить. Пару суток вона світила, я її ні разу ще не заряджав. Тому що світла буває немає довше. Буває таке, що взагалі пару суток тільки появлялося і пропадало. А так, в принципі, коли всі фонарики посідали, то можна спокійно читати, вечеряти. А якщо, щоб яркіше і направлено вона світила, то можна просто відражатель зняти, розсіювач. І вона точно буде світити повністю почти як настольна лампа, якщо видно. Також я зробив ще такий фонарик. Получається, це повністю автономний фонарик. Він заряджається довгенько, але постоявши на вікні цілий день, я ним пользуюся досить довго. Навіть в хмурну погоду батарейки беруть заряд, що він складається з такого хламу, що все треба було викинути вже. Але воно в гаражі валялось, дочекалось свого часу. Це сонячна панелька від радіо старого. Діоди від старого фонарика неробочого.
Тоді батарейки я поставив одну літієву 3,7 вольт і три від цього ж самого фонарика. Вони не заряджались, тому що згорів конденсатор. 3 по 1,1 вольт. І в середину в коробочку поставив від старого павербанка плата заряду акумулятора, захисту заряду акумулятора. І також вона з USB виходами. І поставив кнопку. І подивіться, як воно гарно, хорошо світить. Саме головне, що його можна заряджати від сонця. І досить довго можна користуватися. Так що мені кажеться, що ми не чуть не дурніші за китайців. Наоборот, ми якщо подумаємо, то нам мені кажеться, що це ми це все придумуємо, а вони тільки роблять. Тому що їхні фонарики теж хороші, але вони так починають робити, місяць роблять, тоді починають бликати, блимати, виключатися. І то всі попідряд. Ще можна пошукати вдома, знайти багато хороших акумуляторів, про які ми навіть і забули. От я знайшов від старої відеокамери Philips. Вона має 7,2 вольти, 1,4 ампер часов. Вона теж дуже качественна, це Panasonic камера. Вона дуже хороша, можна зробити хороший фонарик. Також можна поставити цю лампочку діод від такого фонарика. Вона повинна світити яркіше. Також є в мене маленький проект світодіод і гільза мідна. Хочу зробити ще такий маленький світильничок. Як зараз модно показують, що вічна свічка, чи як там вона називається. Вона досить теж хорошо світить, але це сильно, сильно малий об'єм. Це так почепити десь в коридорі, щоб було видно в двері попасти. Але хочеться якось його облагородити. Я вирішив взяти мідну стару гільзу, відшліфувати її. Тільки треба придумати, як її ще потім заряджати. А заряджається він простим зарядним від телефона. А тут є в нас виход такий, як телефона.
Отак хорошо світить. І головне, що довго. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Бажаю всім світла і тепла в ваших оселях. На все добре.